Друзі, вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Акції продовжуються, тривають до 27 жовтня. Приємного перегляду. Поліроль 200 грамовий 69. Для пластику та вінілу. Поліроль Торпедо з антистатиком, аромат лайм та ваніль, ціна 55 гривень, 200 грамів. Автошампунь, концентрат 1 до 100, 500 грамовий 36 гривень. Набір поліроль та губка, професіонал, нове авто 100 мл, ціна 54 гривні. Засіб універсальний для хімчистки салону 57, 500 грамовий. Освіжувач повітря з ароматом Bubble Gum 34, 60 мл. Ізоляційна стрічка 6-метрова 5, 15-метрова, ціна 14 гривень. 30-метрова 22 гривні. Ганчірка для прибирання 35, 40 на 28,5 см. Кімнатні тапочки з жовтими цінниками, ось такі варіанти новинка по 229. Всередині теплі, м'які, у сірому та бежевому. Шкарпетки чоловічі зимові, теплі з візерунком 22. Чорний, сірий, коричневий, темно-синій колір. Склад тканини поліестер, акрил, шерсть, віскоза, поліамід, бавовна та еластан. Рукавиці чоловічі 169. Ще чоловічі рукавиці зимові для полювання чи рибалки 119. Тактичні чоловічі 109. Рукавиці жіночі 55. Чоловічі на флісі 69. Рукавички для найменших на один пальчик, ціна 74 гривні. Жіночі трикотажні 99. Ось такі сірі за 55. Дитячі з візерунками. Три кольори на вибір, ціна 29. Жіночі капці чобітки на флісі. Бежевий, ось такий помаранчевий 249. І ще є один варіант, закочується, також 249. Склад поліестер.
Альбоми для малювання на 30 аркушів, формат А4, ціна 29. Набір стікерів 30 штук 5 гривень. Алмазна мозаїка, два варіанти в наявності. Ціна 88. Кашпо декоративне металеве глечик 55. Такий милий декор баранчики з вазонком. Ціна 129. Слайми кольорові, іграшка всередині, ціна 29 гривень. Стрибун дитячий 129. Жіночі гаманці по акційній ціні 59 гривень. Ось такі об'ємні новинка, ціна 189, багато відділень. Такі варіанти по 149. Для копійок є відділення на змійці і для карточок. 119 червоний. І ось такі красиві також по 119. Щітка для вмивання обличчя з довгою ручкою 29. 29 коштує масажер скрибок для обличчя. Ванночка для миття пензликів силіконова 44. Набір спонжів по 55. Ось такий набір у футлярі 59. Заколка затискач для волосся 49. Краб металевий для волосся серце 64 у двох кольорах. І такий варіант краба 64 гривні. Краб для волосся металевий з декором бантик 69. Заколка для волосся бант жовтого та червоного кольору 49. Пов'язка на голову солоха 29.
Металевий обруч декор перлинки 39. Дитячий силіконовий браслет на руку 34. Дзеркало кругле 88 більшого розміру. І є ще за 55 менше. Дзеркало двостороннє. Килимок придверний 119, розмір 40 на 60. Ось такий м'який килимок, кольоровий 189, 40 на 60 см. Килимок для сушіння посуду 77 гривень. Важкий килимок придверний, ласкаво просимо 169, українське виробництво 45 на 75. Ось такий варіант ще є синього кольору, також 169, 179 і ось такий за 299. Серветка порційна 44. Серветка гілочки, ціна 39 гривень. Водостійкий килимок для сушки посуду 77 гривень. Серветка антиковзаюча у шуфляду 29, 30 на 50 см. Килимок у шуфляду 45 на 1,50 м, ціна 109, два варіанти. Ось такий світлий і сірий. Є ще менший розмір за 29. 50 на 30 см. Килимок для холодильника салатовий та блакитний 29, 50 на 30. Ланчбокс 74, всередині ще йдуть столові прибори. Кошик металевий з ручкою 109. Форми з харчової фольги 3 штуки, упаковка 24. Є ще ось такі більші форми по 44. Упаковка 2 штуки. Пластиковий таз прямокутний 109 10-літровий. Відро господарське 109, 12-літрове. Миска пластикова кругла незабудка 9-літрова 54, 88 гривень 15-літрова. Відро господарське 12-літрове, ціна 88 гривень. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, гарного дня та вдалих покупок!